Однозначно ви думаєте про якесь нове життя в новій країні. І сьогодні у відео я хочу підняти такі запитання, як обрати саме правильну країну саме для вас? На що звернути увагу? Яке підводне каміння може просто вщент зруйнувати вашу ілюзію? А також, звісно, поділюся особистим досвідом. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Якщо ви вже клікнули на це відео, однозначно ви думаєте про нову країну, як переїхати. І саме це відео може бути вашим першим таким кроком в нове життя. А в кінці відео я поділюся своїми порадами, котрі зможуть вам полегшити життя. Одразу хочу сказати, що пишучи сценарій до цього відео, я все пропускала через призму своєї підсвідомості, тому що ми теж думаємо про переїзд, я про це вже казала багато разів. І для мене особисто було, знаєте, важливо прописати всі пункти, щоб потім хаотично не бігати, не, знаєте, не змінювати країну в тому плані, що ви переїхали в одну країну, потім зрозуміли, що це взагалі не ваш вайб, переїжджаєте в іншу країну. Тобто, щоб ви вже на більш довгий термін затримались в тій чи іншій країні. Тому це буде частина мого досвіду, яка у мене була при переїзді до Туреччини 15 років тому. І зараз вже такий, знаєте, апдейт по 2025 року. Ну що, готові? Поїхали! Перше питання, яким задаються багато людей, чому треба переїжджати або чому я хочу переїжджати. І у кожної людини ці причини насправді свої і дуже вагомі. Комусь, звісно, це може бути якась поверхнева причина, а в когось це дійсно життєво необхідна ситуація. Це може бути втома елементарна, війна, ви переймаєтесь майбутнім своїх дітей, вам не підходить клімат, ви хочете проживати в других природних умовах. Іноді просто, знаєте, хочеться такого якогось перезапуску, почати все з нуля, тому що ви розумієте, що ви в якомусь глухому куті і далі вже немає шансів вирватися. Але важливо розуміти те, що якщо ви з переїздом втікаєте від своїх проблем, ви від них не втечете, тому що всі наші проблеми залишаються тут. Переїзд – це має бути стратегічне ваше рішення. Перш за все, я би радила собі відповісти на такі питання. А що я хочу мати в тій новій країні? Комфорт, безпеку, тепло, високі доходи, гарну освіту чи прекрасну медицину?
Який стиль життя мені підходить? Спокійний, такий розмірений чи динамічний? Європейська система, східна чи азійська? І скільки я реально можу інвестувати в переїзд? І це, знаєте, це не тільки про гроші, це про ваш внутрішній стан, про адаптацію, про час. Тільки після цих чесних відповідей ви можете реально бачити картинку і реально розцінювати, в яку саме країну вам краще переїжджати. Також не менш важливими є критерії вибору країни. Звісно, що саме необхідне – це юридичне ваше знаходження, це вид на проживання, посвідка на проживання, це може бути віза, програми для біженців, програми якісь для інвесторів, візи для фрілансерів. Тобто вам потрібно знати повну картинку цієї чи іншої країни. Звісно, що другим пунктом це іде вартість життя. Наприклад, в Туреччині зараз дуже шалена інфляція і ціни нестабільні, вони змінюються кожен тиждень. Європа більш-менш стабільні ціни, але, звісно, все залежить від країни. І можна сказати, що Європа насправді найбільш такий привабливий варіант зараз досі для українців. Бо якщо брати ту ж Америку чи Канаду, там, звісно, взагалі інші умови для проживання, взагалі інша планета, і ціни там будуть в рази, в рази, в рази більші, ніж навіть в тій же Європі. Мова і культура. Ну, по-перше, чи готові ви вивчити нову мову? Звісно, що якщо у вас є англійська і ви їдете в Ірландію чи Англію, то тут проблем не буде. Але якщо у вас є англійська і ви їдете в Іспанію, Італію, Францію, то ви маєте розуміти, що якщо ви залишаєтеся там на довгий строк, то вам потрібно вивчати місцеву мову. Ще одним головним пунктом є місцеве населення, чи близьке воно вам по духу. Тому що, наприклад, ті ж іспанці, італійці, вони більш такі гарячої крові, вони можуть якісь свята святкувати вночі, а якщо ви людина не тусовочна і ви любите такий спокійний, розмірений темп життя, то це, скоріше за все, вам не підійде. Або це повинно бути якесь маленьке місто в Італії, маленьке місто в Іспанії, можливо, навіть село, і тоді вам буде там комфортно. Тобто ці всі умови ви маєте собі просто на підкорці прописати. Робота і типи заробітку. Дуже важливо, звісно, якщо ви не фрилансер, вам дуже важлива робота, тому що дуже багато країн, вони не беруть на якусь локальну роботу, скажімо, іноземців. Або це буде якась саме така брудна робота, типу прибиральниці, посудомийки, доглядальниці там за похилого віку людьми. Тобто, якщо ви не бачите себе в цих сферах, то вам потрібно подумати про те, чим ви будете займатися, чим ви будете заробляти. Бо якщо у вас є пасивний дохід, супер клас, у вас ця проблема просто зникає. Але багато у кого його немає. І, наприклад, навіть та ж Туреччина, якщо ви її розглядаєте для переїзду, то ви тут не зможете працювати на якусь локальну компанію. Вам потрібно буде починати, ну, по-перше, що з мови, без мови тут буде тяжко. По-друге, вас будуть брати на якісь дуже низькі посади або на гарну посаду, <laughs> ні, на гарну посаду вас не візьмуть, або на мінімальну заробітну плату. Тобто, яким би ви топ-спеціалістом не були в Україні чи в тій же Європі, скоріше за все, в Туреччині ви будете починати з самих низів. І дуже багато людей, звісно, що на це не погоджуються, бо їм некомфортно, тому ви маєте про це подбати завчасно. Якщо ви фрілансер, то ви можете вибрати країну, де податки значно нижчі на вашу роботу в тій чи іншій країні, тому що зараз дуже багато європейських країн відкривають саме візи для фрилансерів, програмістів, айтішників. Вони таким чином хочуть до себе в країну зібрати такі розумних людей, щоб вони були у них і дають дуже вигідні умови на сплачування податків. Наступний пункт – це спільнота і підтримка. Чи є в цій країні, а особливо в місті, українці, які можуть вас підтримати? Це дуже важливо, тому що, наприклад, <laughs> у нас така ситуація, знову ж таки, порівнюю з Туреччиною. В Стамбулі у нас є дуже великі групи українців в Туреччині, котрі там дуже допомагають один одному. А от ми переїхали до Ізміру, і це добре, що мій чоловік локальний, то да, турок, він все знає, але мені хотілося ще якось для себе щось там знайти. І я написала в ізмірські чати. Я туди писала декілька разів, і з цих декількох разів мені відповіла аж одна дівчинка. Тобто там начебто і є отут дуже багато українців, але вони не активні, вони не дуже допомагають. Вони в цих групах шерять в основному якусь рекламу, перевозки, карго. Ну тобто, а якщо вам потрібно дізнатися реально якусь важливу інформацію і у вас немає місцевого чоловіка, то це вже буде складніше, тому що ось ці спільноти українські, вони є десь менші, десь більші, десь вони активніші, десь вони деактивні. Наприклад, як я вам уже сказала, Стамбул і Ізмір. Тому, перш ніж переїжджати, раджу прошерстіти всі чати наші в Телеграмі, в Фейсбуці, до речі, попідписуватися на якихось місцевих українок чи українців, в принципі, в тій місцевості, де ви хочете жити, подивитися за їхнім лайфстайлом. Як правило, вони показують як негативні, так і позитивні якісь моменти, і ви вже таким чином будете більше себе Приближувати до цієї культури, до цієї країни і зрозуміти, а чи дійсно вам це підходить, чи дійсно це ваш вайб. Ще було б, звісно, класно, якби ваші друзі вже там жили в цій країні, чи ваші родичі, бо як не крути, своя така рідна людина в тій чи іншій країні – це великий плюс. І якщо у вас є там родичі чи друзі, вам не буде так страшно, ви не будете переживати за багато-багато моментів, тому що всі ці моменти якоїсь легалізації, переїзду вже пережили ваші близькі люди, і вони можуть з вами поділитися якимись контактами, досвідом, просто допомогою. Це завжди дуже великий плюс. Тобто до всього потрібно підходити з розумом. Якщо ви думаєте, що це так, ну добре, там кажуть непогані виплати для біженців, потрібно їхати туди. Не факт, що ви там знайдете в цій країні житло. Або зараз ви знаєте, що дуже багато говорять про те, що програми для біженців вже будуть відміняти. Так, це зараз поки що на фоні слухів, але ви ж розумієте, що цей статус біженців, він не може бути пожиттєвим. Тобто рано чи пізно вам все одно прийдеться дійти до того, щоб перейти на якусь іншу візу. І якщо в тій чи іншій країні немає шансів зацепитися за якусь іншу візу, то ви маєте завчасно думати про те, що не що там вам платять як біженцю, а як з цього статусу біженця перейти потім на офіційну роботу. І якщо ви не бачите зараз якихось варіантів, то краще, напевно, обрати іншу країну. Ну і я би зробила такий топ-порад для тих, хто тільки мріє переїхати до нової країни. Можливо, вам це допоможе. Не орієнтуйтеся тільки на якісь бачення людей, котрі вам показують в інстаграмі тільки ідеальну картинку проживання в цій країні. Тому що інстаграм – це все ж таки все одно ілюзія, і все ж таки все одно люди більше діляться в інстаграмі позитивними моментами. Дуже мало блогерів, таких як я, <laughs> котрі розповідають і про негатив, і про позитив. Тому ви маєте дивитися, спостерігати, але мислити своєю головою і робити висновки на тому, на чому ви впевнені, а не тільки по картинці якогось блогера в інстаграмі. Вибирайте країну під свій характер, під свій темперамент, а не тому, що це зараз модно і всі туди їдуть. Ну, наприклад, Дубай. Дуже багато хто туди поїхав. А насправді, якщо вам не підходить спека, ви не зможете там жити, бо там дуже висока вологість. Повірте мені, в Туреччині дуже висока вологість, але в Туреччині це просто відпочиває. В Дубай взагалі дуже-дуже спекотно.
Наприклад, ми з чоловіком, проживаючи в Туреччині, він взагалі там з народження, да, в Стамбулі проживає. Я 15 років проживаю, тобто десь <laughs> приблизно пів свого життя. Ми не думали взагалі, що нам не зайде життя в Ізмірі. Ми коли переїжджали до Ізміру, ми такі, типу, ми знали, що ми тут довго не залишимося, пару років і потім поїдемо далі, бо це був таким пунктом про те, що якщо ми тут не поживемо, то ми можемо пошкодувати, переїхавши там до тієї ж Європи, там чи повернувшися до України. І ми вирішили, що декілька років ми хочемо прожити в Ізмірі, але ми не думали, що це стане якимось черговим для нас пеклом, тому що він любить море, він дуже любить море, мій чоловік, він взагалі каже: Боже, я не знаю, як жити в місті, де немає моря. У нас в Стамбулі, хоча і не прийнято купатися в морі, але воно є, і мені там з дому йти 15 хвилин, наприклад, на море. І тут море, воно взагалі таке, знаєте, саме чисте по Туреччині. І ми коли сюди їхали, я теж завжди думала, що я зможу жити в місті, де, знаєте, 4 сезони літо. Я завжди, коли про щось казала чи мріяла, я казала, я мрію жити біля моря, і взагалі, якщо буде постійно літо, це кайф, це класно. І тут ми переїжджаємо до Ізміру. Тобто, ви розумієте, да? Людинка любить море, друга каже, що вона привикла жити в жарі. І ми розуміємо, що це нам не підходить. Ми вже і накупалися в морі, тобто вже якби можна відкривати сезон, а ми ще досі не купалися в цьому сезоні, бо ми його відкривати просто не хочемо. Ця постійна жара тут взимку, от взимку комфортно, взимку тут така, знаєте, тепла осінь. Дуже комфортно, але тим не менш, всі решта сезонів дуже спекотні. І ми <laughs> зрозуміли, що ми більше не любимо літо, або любимо його не в тих масштабах, як в Ізмірі. Тобто в Ізмірі воно дуже жарке. Хоча, якщо порівнювати Ізмір і Анталію, да, те узбережжя, то Анталія, звісно, там взагалі 40-45 градусів може бути жари, Ізмір не такий жаркий. Але, тим не менш, для нас він став каталізатором того, що ми вже не чекаємо літо, і навіть от зараз починає <laughs> спекотнішати, скажімо так. І ми вже зараз такі з чоловіком, боже мой, ми сподіваємось тільки, що не буде таке жарке літо, як було минулого року. Тобто ми вже зараз за це переймаємося, розумієте? І ми зрозуміли таку класну штуку, поживши тут, що тепер ми хочемо обирати країну, де є 4 сезони. І знаєте, це дуже таке вагоме рішення і обдумане, тому що багато країн в Європі, де 4 сезони немає. І В нас низка країн, вона просто відпала сама собою, і ми зрозуміли, що ми можемо переїхати тільки в ту країну, де є 4 сезони. От здавалось би, щось таке дуже елементарне, але воно вас потім буде <laughs> просто постійно отак от дратувати, і повірте, воно нас дратує кожен день. Кожен день, як ми повертаємося з магазину, там, чи чоловік з роботи, ми такі, так спекотно, вмираю, вмираю, знаєте. А це ненормально, так не має бути. Не закохуйтеся в країну ще до переїзду. Краще, якщо є, звісно, така можливість, там трошечки пожити. Тобто приїхати хоча б на пару тижнів і пожити, знаєте, життям не туриста, а от як місцевого жителя. Тобто вже подивитися, куди ходити, там робити документи, деякі є госпіталі, деякі є служби, в яких районах спокійніше жити, в які такі більш тусовочні райони, де краще з дитиною, якщо у вас є дитина, де краще, якщо ви такі, знаєте, party people, любите <laughs> тусовки, вечірки. Тобто всі ж ми різні і всім нам потрібен різний вайб. І я порадила не повністю і одразу переїжджати до тієї чи іншої країни, а спочатку трохи там пожити. Тому що, наприклад, якщо навіть ваші родичі, умовно скажемо, живуть в Німеччині і вони кажуть, що там їм класно і все підходить, то не факт, що Німеччина зайде саме вам, навіть якщо це дуже близькі родичі. Я знаю багато таких ситуацій, що у людей родичі переїхали в зв'язку з війною в одну країну, і до них діти теж туди приїхали, хотіли теж жити в тій країні, а потім вони зрозуміли, що приїхавши до батьків просто на вихідні, вони зрозуміли, що це взагалі не їхня країна, і вони там не зможуть себе якось реалізувати, побачити, і вони переїхали в абсолютно іншу країну. Готуйтеся, звісно, до кризи адаптації, тому що вона є у всіх. У частини людей вона проходить швидко, легко, на лайті, а у частини людей це такий, знаєте, затяжний процес, і інколи навіть у сім'ї, всередині сім'ї починаються якісь роздрай, якісь сварки, тому що хтось от не може адаптуватися, хтось дуже швидко адаптувався і каже: та ну ти що, класно, дивись, ми тут зараз тусу зробимо, зараз ми друзів знайдемо. А хтось не може адаптуватися, тому що він звик чи вона до інших умов життя, і дуже тяжко. І до цього потрібно готуватися. І це нормально проходити цю кризу адаптації. Головне це розуміти знову ж таки своїми мізками і не робити з цього колосальну якусь трагедію, тому що рано чи пізно ця адаптація проходить. Ну і звісно, що готуйте якусь фінансову подушку, тому що може бути все. Можуть затримати ваші офіційні документи, і вам декілька місяців прийдеться жити На збереження. Можливо бути таке, що вам потрібно буде заплатити за оренду квартиру, ріелтору, ще якийсь депозит, а це теж немаленькі кошти. Плюс, знову ж таки, можливо, вам декілька місяців ви будете жити просто от на оцю подушку. Тому ви маєте це все продумати з самого початку. Я хочу поділитися своєю історією, як я переїжджала до Туреччини, як у мене тут проходила адаптація і взагалі як я готувалася до переїзду. Ситуація була така, я розуміла, що на той момент я вже не буду в Україні, і я вирішила спробувати поїхати до Туреччини, тому що в мене була вже мова, я могла спілкуватися, тобто вона в мене була не ідеальна, як зараз, але вже була на тому рівні, що я могла спілкуватися. Тобто, якщо мені переїжджати було до Європи, це потрібно було екстра мову вчити, бо Англію я не роздивлялася з Ірландією. У мене була тільки англійська мова до того. І я приїхала до Туреччини, я зрозуміла, що у мене тут є, точніше, як я планувала переїхати до Туреччини. Я розуміла, що у мене є тут друзі, тобто друзі місцеві, що теж дуже великий плюс, тому що вони мені могли показати всі оці лазейки, знаєте, куди піти, що зробити, як зробити. Я дізналася, як мені зробити вид на проживання, і на той момент, на секундочку, я робила без адвокатів сама, <laughs> з якоюсь середньою турецькою мовою, і у мене все проходило. Я дізналася, скільки це коштує. Я подивилася квартири, які є. У мене друг мені забронював ще квартиру до того, як я переїхала до Туреччини. Тобто <laughs> він мені кидав ці оголошення, я вибрала квартиру, він ходив туди на самі об'єкти, знімав мені відео і потім мені відправляв. І вже по відео я обрала, казала: окей, давай бронюй цю квартиру, я переїду, і там вже внесемо депозити і все таке. Тобто в мене ці моменти були закриті, я знала, куди я їду, тобто, що в мене вже там є заплановано житло. Потім я знала, що в мене там є друзі, у мене була середня мова турецька, я знала, як мені там легалізуватися, і я розуміла, що, незважаючи на це все, мені потрібна фінансова подушка. У мене чоловік взагалі каже за те, що фінансова подушка має бути десь плюс-мінус на рік. Чому на рік, а не на декілька місяців? Це тому, що все в цьому житті може трапитися, і, можливо, ви не знайдете навіть ту роботу так швидко, навіть з офіційними документами. Тобто, все ж таки, це залежить від країни, і Європа, вона більш бюрократична, ніж Україна, і в Європі всі ці документи, вони дуже-дуже затягуються. Тому у вас така, щоб 100% гарантія була, це вам потрібно, щоб у вас всі оці ваші витрати, їжа, квартира, комунальні послуги, телефон, інтернет, посвідка на проживання, всі документи, щоб вони покривалися у вас кожен місяць протягом одного року. Я коли переїжджала до Туреччини, я пам'ятаю, що у мене було 6 тисяч доларів. На той момент це була дуже велика сума, але я таке, знаєте, сцикло.
<laughs> Тому мені краще, щоб було більше, ніж менше. Щоб ви розуміли, на той момент я знімала квартиру за $150 в місяць, потім це було 200. Але я вирішила, що краще я візьму гарну суму грошей з собою, тому що ніхто не знає, що буде далі. І я попіклувалася про свою роботу, тому що я розуміла, що Туреччина – це не та країна, це не Америка, що ви можете, знаєте, легко знайти собі роботу. Тут для цього, як я вже сказала, потрібно <laughs> пройти всі стадії аду. І у мене була робота на фрілансі в IT-компанії, як ви вже багато хто знаєте, але тим не менш, що вона була стабільна. Я там пропрацювала 8 років, мені здається, чи щось таке. У мене все одно була фінансова подушка. Це я до чого? Що навіть якщо ви на фрілансі, навіть якщо ви працюєте офіційно на якусь компанію, все одно є варіант того, що у вас завтра може не бути цієї роботи, розумієте? І у вас повинна бути і ця робота, і фінансова подушка. Це було б в ідеалі. Я розумію, що багато людей тікають від війни, у багатьох людей немає коштів. І це, звісно, погіршує всю цю ситуацію, але мені здається, що от пік таких людей, котрі переїжджали, вони вже пройшли. Тобто зараз, якщо хтось і переїжджає, вони переїжджають з розумом, вони продумують всі варіанти, як вони це все можуть зробити скоріше. Тому я вам раджу до цього підійти прям дуже глобально, вплоть до того, що я ж кажу, просто перерити всі чати, питати, можливо, вам будуть здаватися якимись дуже тупими запитаннями, там, як проїхати з аеропорту в такий-то район, а в яких районах класно жити в цій чи іншій країні, місті. Тобто, можливо, комусь вони будуть здаватися тупими, але насправді, коли у вас буде чітка картинка, і чим більше ви будете задаватися питаннями і шукати на них відповіді, і розуміти, чи підходить вам чи ні, тим краще буде для вас в переїзді, тому що коли ви переїдете, у вас адаптація буде м'якішою і швидше, тому що у вас буде вже цілісна картинка, у вас не буде якихось великих тригерів, як там отримати права, чи як змінити свої українські права. Тобто всі ці моменти ви маєте обдумати. Якщо навіть ви будете водити машину, от елементарне навіть, ви маєте дізнатися, скільки ваші права діють в тій чи іншій країні, як їх змінювати, як довго чекати і скільки це коштує. І якщо ви вже будете мати хоча б цю інформацію, вам буде вже легше, розумієте? Тобто я прямо брала листка, <laughs> все прописувала і йшла по пунктам. У мене було, звісно, набагато більше пунктів, тому що, знову ж таки, я панікер. Але в такій ситуації це класно, тому що у мене адаптація пройшла максимально лояльно, я її майже не відчула, тому що у мене і друзі були, і підтримка була, і я приїхала, вже в мене все було домовлено, мені потрібно було тільки контракти попідписувати. Але я розумію, що так ідеально буває далеко не у всіх. Багато хто стикається з тим, що не можуть знайти житло, чи те, що не здають іноземцям житло. До речі, останнім часом це дуже велика проблема в в Туреччині. Ми <laughs> розмовляли з моєю подружкою буквально годину тому. Вона зараз шукає квартиру собі в Стамбулі, у неї чоловік теж іноземець, вона українка, і вони не можуть знайти квартиру із-за того, що дуже багато хто не хоче просто давати іноземцям. Тому ви маєте взяти всі ці фактори. Бо я, знаєте, пишучи сценарій до цього відео, я в черговий раз собі нагадала, що я маю зробити до переїзду. Тобто це продати якісь речі, віддати якісь речі, викинути все лишнє, що я не хочу. У нас дуже багато, знаєте, таких речей, котрі ми думаємо, а потім буду носити, а ми не носимо його. Віддайте, хай людина носить. Повикидувати якісь штуки, які ми взагалі вже не використовуємо там роками, щоб їх не перевозити. Бо якщо це все перевозити, це знову ж таки екстра багаж, це екстра гроші, це тяжко. Вам потрібно зробити максимально все легко і лояльно для себе. Поділіться, будь ласка, своїм переїздом. Що для вас було найтяжче в переїзді, в адаптації? Можливо, якісь у вас є свої лайфхаки, якими ви можете поділитися. Напишіть, де ви живете, в якій країні. Можливо, ви знайдете друзів собі в коментарях, і це було б дуже класно, бо це буде рости ком'юніті. Я по факту створювала цей канал, щоб зробити ком'юніті, тому що я хочу, щоб наші люди контактували з різних куточків світу, хоча б десь, знаєте. От, тому давайте ділитися своїми